Кривий Ріг. Близько шостої години ранку місто прокинулося від серії вибухів. Позаду мене будівля, куди влучила російська ракета. Центр міста, знову цивільний об'єкт і знову готель. Через декілька хвилин після вибуху всі екстрені служби на місці. Ліквідація наслідків ракетного удару триває. На момент запису о дев'ятій годині ранку відомо про п'ятьох постраждалих, серед яких десятирічна дівчинка. На щастя, минулося без жертв.
Я сидела на кухне, да, и я слышала, как она летела. Я пока сюда бежала, уже волной меня в стену вынесло. И все.
А можете показати?
Угу.
Також пошкоджені автівки та близько двадцяти будинків поряд. Повилітали вікна та шибки, а черга за матеріальною допомогою та будівельними матеріалами постійно зростає.
Сирена.
Вспышка.
Вспышка страшная.
Шум.
Вспышка, шум. И пошло трахти-бедахти, стекла лететь и на кровати, везде. Все ж.
Дуже потужний був вибух.
Очень. Так мы под ним не первый раз мы эти вибухи слышим. Но пролетел еще такой огненный шар пролетел вздовж окон.
А що у вас постраждало?
Ну вот, сейчас мы гвоздями там прибили, вообще покосила полностью раму, вышибла полностью раму. Это ж вот дырки вовнутрь.
Ми спали і тільки в муравійнику спали і почули прильот, всі проснулися, і ми подивилися у вікно, і просто дуже багато людей попадали сітки, ми нічого такого не чули. І дитина, вона спала в другій кімнаті, і вона побачила дуже велике світло. Ну і більше ми не спали.
Ну, спали, то нам повезло, що у нас балконна дверь двадцять сантиметрів від, ба- від дивана. Нас накрило, що ми з дитиною, я малого все, іграшки, все, ну все за стеклом засипано, квартира не жила просто.
Вкотре ціллю для ворога став мирний цивільний об'єкт. Тож редакція «Своїх» закликає мешканців міста бути пильними та обережними. Тримаймося.